Всім вітання. Сьогодні, до речі, дуже гарна погода. Е, останні дні то були якісь такі дуже непонятні. То сніг, то дощ, то холодно, то тепло. І сьогодні тьху-тьху-тьху, дуже гарна погода. А, Марко побіг. Сьогодні ми приїхали подивитися, що робиться на тому квітнику, бо були ще, боже мій, напевно, що місяць тому. І тоді ще була просто гола земля, тільки почали, почали вилазити тюльпани. А приїхали сьогодні, а вони вже почали перші, оті ранні, почали зацвітати. Е, сьогодні е, хочу посадити е, оці самі перші такі, знаєте, ранні культури, це е, редиска, і хочу, думаю, тепло вже буде, то посаджу ще е, салати, пару штук. Е, і е, купив на одному з інтернет-магазинів, купив лаванду. Е, хочу ще десь її приспособити, а потім, знаєте, у мене щось так виходить. Я все висаджую з тою можливістю, що через рік чи через сезон пересаджу вже в іншу сторону, бо нема де садити. Знаєте, отак воно виходить. Дивіться, яка лаванда. Кущі величезні. Тут чисто випадково, навіть не питайте мене з сайту, бо я вам його не скажу. Чисто випадково мені попало в інстаграмі реклама, а я, як завжди, не міг втриматися, перейшов і купив. Але на пошті, я попередив, що я на пошті розпакую, подивлюся. Якщо буде дуже гарно, тоді я візьму. І як на диво, я настільки був здивований, що вона просто чудова. Вона така, правда, суха, але її е, писав покупець, що треба пообрізати. Що, Марко? Почекай, нічого не роби. Марко вже взявся за посадку. І е, хочу вам показати. О, дивіться. Тут а, такий рядочок вам буде погано видно, але я вам покажу. Е, троянди всі чудово розпустилися. Я їх, е, ви бачили, е, окропив, коли ще тільки появлялися бруньки, і потім підживив. Тепер треба буде робити третю обробку. І вже ось яка одна красота розпускається. Дивіться. Гіацинти. Гіацинти. І е, перші ранні тюльпани вже, вже квітують. Е, я, тюльпани, напевно, в мене вже рік четвертий на цьому самому місці. Вони чудово, вони чудово цвітуть, чудово о, розвиваються. І, напевно, що вже на цю осінь прийдеться їх повикопувати. Точніше, літом повикопувати, а осінню вже все пересадити. Це оці от самі-самі перші ранні, дивіться, які красотульки порозпускалися. І е, гіацинти. Вони в різних кольорах в мене є. Між ними є лілії. Ось, дивіться, наскільки красиво дивиться. Я, я вам пояснював, у мене, от, що ви розуміли, така от тюльпанова алея. І я купляв зразу багато був. Ось.
Я купляв відразу багато, оце вже розмножилося. Це була одна цибулинка і вже з неї дивіться, скільки е, це розпустилося. Є такі, вони великі, гарні, але вони не розмножуються. Всі в купці. А тут гарно розмножилися. Ось за що я вам говорю за тюльпани. Три-чотири цибулинки в одній купці, і тепер подивіться, як гарно. Поки ці відкрилися, зацвіли, відцвітають помалу, то вже з часом, відповідно, і інші зацвітають. І виходить, що місяць часу практично постійно квітують тюльпани. Теж такі кольори всякі гарні, дивіться. Оця собі от цей розмножився, оця рожева розмножилась. Найкраще ця жовта розмножується. От. А ця от не хоче, але дуже красива. То, що ви розуміли, оце от довгий ряд тюльпанів, вони в мене всі йдуть рано, а, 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 ранньо квітуючі. А оцей другий ряд, це пізньо квітуючі. Ось. І тут теж, дивіться, гарні. Маркусько вирає на цей, на, е, як називається, на лілії.
Як Марко гарно покопав. Бачиш?
Бачу. І тут рожеві і сині. Теж розмножилися. До речі, оця от груша колоновидна знову має груші закладені. Подивіться. І зараз покажу тут ще одна груша, сорт конференція. І оце от сто відсотків, що це тут будуть грушечки. Це ті такі, знаєте, ви як пройдуть такі довгі, такі великі, як всліпу пройдуть весь час. Називається конференція. Отак. Дивіться. Не можу на, намилуватися. Направду, дуже красиво. І так от. Дивіться. От. Я не знаю чого, але оці от е, весняні, ранньо весняні квіти мені е, дуже подобаються. Тут два ряди троянд, потім ряд ірисів. Я минулого року так їх викопував, викопував, бо там є багато однакових. Так і нічого не довикопав, бо вже не було, знаєте, і коли, і, і що до чого. От. Але гарно. Тут гіацинт, вони перші розпускаються, потім тюльпани, потім тут лілії. А вон, бачите? Вон, лілії. І оці оці квіти поступово-поступово ростуть. Тут територія почала заростати, але нічого, я візьму зараз тут перекопаю частинку і повибираю це все зелене. І, виходить, посажу тут те, що має рости. На рахунок лілій. О, до речі, часник. Я вам показував, він почав такий, знаєте, трішки даватися жовтизною. Але нічого.
Це вітер порозносив, познімай. Дивіться, який він став. До речі, гарний став. Правда, кінчики є жовтенькі, не проблема. Це е, сезонність, це наша погода. Не реагуйте погано і не переживайте, що страшно пожовкли е, кінчики. Ось який, дивіться, чесник. І я вам скажу, що я дуже переживав за цю абрикоску, бо вона сиділа в землі, сиділа, і така, знаєте, була в паморочному стані, абсолютно непритомному, чомусь не хоче рости, я не знаю чого. І е, бачу, що появився невеличкий, але молодий приріст появився. То я маю надію, що вона може піде на кінець трошки в ріст, а якщо ні, то прийдеться її позбутися. А ось оця абрикоса має зовсім трішки, але квіту. Дивіться, якого ніжного. Як з відкритки, правда, як з картинки. До речі, тут дуже чудовий сорт, вдалий такий, знаєте, я купив сорт цієї абрикоси, що вона просто, просто неймовірна і казкова. Там дві черешні, одну я переберу в село, висаджу, викопаю, а оця от лишиться до першої ягідки, бо ще не знаємо, що вона собою являє. Чи, чи, чи смачна, чи не смачна. І на рахунок лілій, ви знаєте, я вже скоро буду продавати лілії. Тут в мене дуже красиві, і вони настільки пішли в розмноження. Дивіться, і вона аж отут вилізе. О, дивіться, аж де вилазить. О, дивіться. Дивіться, що робиться. Ви собі уявляєте? Цибулька основна була посаджена отут, поповзло все аж сюди, і тепер тут, а і от навіть отут. Ось. І це саме тут. Просто, знаєте, коли багато цибуль вкупі і багато діток. О, те саме. Була цибулька тут висаджена, от вона вилазить, дивіться. Бачите? І ось аж сюди поповзла. О, аж сюди. Тому тут я нічого не буду ще робити, нехай вони добре собі повідкриваються, повилазять. І я кажу, хоч потім як пересаджувати, то хоч бери і продавай. Бо їх буде вже дуже багато, направду. Хоч я вам покажу, що я купив з насіння на висадку. І я візьму оцю частинку першу з Марком зараз посажу. Що, котуська? Ти прибираєш? Ага. А хто ж запхав е, лопату в болото? Ти?
Ні.
Ні? А що, вона впала в болото?
Так.
Але, будь ласка, сама.
Сама.
Тільки, будь ласка, стань гарно на ніжки. На колінках не можна, щоб ще ніжки не були брудні і не було холодно в ножки, добре?
Так, ходіть, покажу вам з насіння, що в мене є. Оце я, знаєте, так люблю. І воно вже так гарно пахне. Ці гіацинти, вони настільки ароматні. От це вже розпускається, скоро це розпускається. А ці от жовті, знаєте, красиві. Тут же скоро будуть отакі от, вони мають посічені кінчики, такі, знаєте, такі порвані, дуже гарні теж. А потім троянди розпустяться, а потім і райс розпуститься. І це постійно-постійно буде щось розпускатися. Так. Це те, що я купував в цьому, в епіцентрі. Кабачок. Кабачки, напевно, ще рано висаджувати. А це взагалі мені був подарунок від Інтерфлори, коли я замовляв лілії. Значить так, е, червоний буряк циліндра. Я вам покажу все те, що в мене буде рости цього року. Отаке от бордо. Ой. І червона куля. Значить, традиційно Оленка, морква рання і на збере-, збереження до осені Канада еф один. Все. Значить, редиска жара, французький сніданок. Чекайте, була ще одна. Значить, це, значить, буде так от. Сніданок і жара. Потім аеронавт кущовий. Ой, чекай. Кабачок аеронавт кущовий. Чаклун. Оце от я посаджу просто в селі. Там велика територія. Посаджу, хай собі ростуть. Значить, руж вів де тамп. Так, мускат де Прованс. І отакий от арабатський. Це забираю в село. Значить, одеський кучерявець. Ось така от майська королева. І купив кущовий кріп. Петрушка в нас є. А це навіть не знаю, куди його припхати. От. То сьогодні посадимо оце. Редиску і зелень. Зараз ще сестра була, купляла собі якісь там е, модні салатики, то мені принесе і теж їх посаджу. О, дивіться, це ще в мене з минулого року лишилося, знайшов в цьому, в, в це як називається, в кладовці. Сніжинка, ще кучерявий одеський і отака от дика рукола. А он, дивіться, що купила моя сестра. Каталонія. Бутербродний салат, отакий от. Щось нове, так? Ось такі от чотири сезони і Ардіат... Адріатика. І Адріатика, отакий от швидкостиглий, головчастий. От якраз посадимо, поки потім будемо висаджувати вже все інше, то салати, в принципі, з грядки заберуться і вже висаді, повисаджуємо, і вже повисаджуємо щось нове, щоб щось нове було. О.
Дуже красива ця тюльпанова алея. А коли розпустяться всі повністю тюльпани, різнокольорові, то буде просто неймовірна красота буде. А той господар, дивіться, прибирає савком. Як, о, дивіться, от, бачите, все, позбирав. Все, висипав. Все, бачите. О, о. Тоже любить землю. А ну зараз. Ага, там же побачу. Так, прибирай. Молодець, добре. Оце от фронт роботи на сьогодні. Тому, а, і лаванда. Тому йдемо, мої хороші. Що, котику? А це такий гарний колір, дивіться. Що буду робити? Будемо з тобою висаджувати зараз редиску і салатики, добре? Тобі не жарко в тій курточці, може знімемо її? Ходи, знімемо курточку. Ходи. Інструментарій. Маркусічка, вставай з колінок, будь ласка, собі гарно на ніжках. Так, от, молодець. Молодець, ти розумний хлопчик. Ой, я не можу не милуватися. Не можу не милуватися. Так, зараз. Першим ділом, о, бачите, Марко вже тут теж до роботи взявся. Всі, як то кажуть, мають роботу. Першим ділом зараз зроблю територію. Отак. Повибираю зелень, тільки рукавиці вдіну, бо, бо без рукавиць погано. Візьму цю територію, оброблю від зелені і швиденько все повисаджу. Буде все чудово. Що сталося? Привіт! Ти що робиш? Розкажи мені. Ти прибираєш? Ага. Він же в куражі, то він же знає своє. Добре, мої хороші. Е, я дуже хотів поїхати в село, бо маю там дуже багато роботи. Я думаю, наступного тижня я виділю два, а навіть три дня. Е, прийдеться поїхати самому, прямо з ночівлям, з ночівлями, е, і зробити все те, що я запланував. Там в саду ще багато роботи, взагалі багато роботи. От, але е, там одній жінці я пообіцяв ще оці от підсніжники ті першоцвіти. Але у нас були постійно дощі. П'ятниця закінчилася, в суботу, субота-неділя, виходить, вихідні робочі. І я хотів поїхати в село, а, виходить, йшли дощі. Було холодно, тому я не їхав. То якщо буде така зараз гарна погода, то я... Що, котику?
Я буду я апати.
Добре, копай. То поїду і...
А ти будеш Де те кіточки добре?
Добре, котику. Постав поки, щоб не розгубилось нічого. От і все. Думаю, знаєте, що я зроблю? Поки є рання петрушка, бо вона ще цього року до літа буде рости і все, і пропаде. Нарвати і заморозити. До речі, дуже гарна петрушка. Ви подивіться. Це та минулорічна петрушка, яка от після зими. Після зими. Це, якщо б хтось хотів собі таку, вона ідеальна в салати, вона ідеальна в консервацію, вона дуже дрібна, дуже гарно виглядає. Якщо би ви шукали сорт, це сорт Карнавал. Сорт Карнавал. О. Так що ви розуміли, який в мене величезний ряд. Оцю от петрушку зараз зрізаєш, буквально тиждень-два вона виростає нова. І поки така от сама свіжа, сама соковита після зими, така сама рання весняна, то я потім позрізаю і зразу в заморозку. Не буду чекати осені, а зразу в заморозку. От. Щавель просинається теж. Вже можна сміло збирати на борщик зелений. І замітив, тут, ви знаєте всі прекрасно, росли троянди. І ось видно, лишився якийсь корінець. І це шипшина проросла. Проросла шипшина, то треба обов'язково позбутися. Обов'язково. Котичко, вважай, бо туди квіточка, бачите, лілія росте. Лілія. Тут взагалі якийсь он склон, дивіться. Встань, будь ласка, на ніжки. Ти що, знов забув? А знаєш, яку дам тобі роботу? Тобі дам зараз відерко і камінчики збирати. Будеш?
Ні.
Ні. Будеш копати? Ну копай, але обережно на квіточки. Так, добре, бо багато балачок.
Я чоловіку.
То нічого, то хай лежить собі соломинка. Добре, мої хороші, багато балачок, мало роботи.